Замість чорної п'ятниці – вівторкове інспектування мікрорайонів. Замість апаратної наради в міськвиконкомі – брифінги для журналістів. Та це ще не останнє нововведення в роботі міських чиновників. Тепер кожен із заступників мера щотижня проводитиме онлайн прийоми. І першою на запитання містян відповідала очільниця департаменту освіти Вікторія Дротянко. Насамперед освітяни нагадують цьогорічним випускникам: реєстрація на мультипредметний тест завершується п'ятого травня. Тож абітурієнтам, котрі вступатимуть до вишів, варто заповнити необхідну онлайн-форму. А тим батькам, які збирають до школи першачків, Вікторія Дротянко нагадує про завершення відповідної реєстрації.
Що стосується реєстрації вже в цьому році до перших класів. У нас також триває реєстрація в перші класи. Я хочу нагадати, що вона у нас повністю електронна. Реєстрація, перший етап завершується тридцять першого травня. Бажано всі документи, підтверджуючи на дитину, надати також до тридцять першого травня.
Нині в івано-франківських школах навчаються понад півтори тисячі дітей В П О, а в дошкільних закладах майже п'ятсот малюків, які разом з батьками евакуювалися з гарячих точок. Тепер дошкільнят записати до дитячих садків набагато легше, стверджує головна освітянка Івано-Франківська.
Ви пам'ятаєте, що місто Івано-Франківськ один з перших, які започаткували електронну чергу в ЦНАПі. Наразі ми її автоматизували. І тепер, якщо народилась дитинка, не потрібно одразу ставати на чергу, ви реєструєтесь в черзі лише тоді, коли ваша дитина йде до дитячого садочку. До прикладу, у дві тисячі двадцять третьому вона йде в дитячий садочок по віку, і ви її реєструєте через електронну реєстрацію в дитячий садочок.
І насамперед про літні канікули. Цей відпочинковий період триватиме з другого червня до тридцять першого серпня. Як і торік, працюватимуть чергові садочки в мікрорайонах, аби працюючі батьки могли залишити малюка. А для школярів діятимуть різноманітні літні школи, гуртки за інтересами та позашкільні заклади. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.